Лідери країн-членів Великої Сімки підтвердили, що суверенні російські активи, які знаходяться в юрисдикції їхніх країн, залишатимуться замороженими, доки Росія не компенсує Україні завдану шкоду. Росія має припинити свою незаконну агресивну війну і сплатити завдані нею збитки, які, за даними Світового банку, на сьогодні вже перевищують 400 мільярдів доларів, йдеться у заяві. У спільному комюніке за підсумками саміту країн-членів Великої Сімки лідери також наголосили на своїй відданості тим крокам, які вже здійснюються, аби допомогти Україні досягти справедливого та тривалого миру. Серед них продовження роботи над двосторонніми безпековими домовленостями та підтримка української формули миру. Тим часом в ООН відбулося засідання Ради безпеки щодо підтримання миру та безпеки в Україні. Це перше засідання, яке стосується України за головування в Радбезі Еквадору. За подіями із Нью-Йорку стежить моя колега Ірина Соломко. Іро, привіт. Іро, розкажи, будь ласка, про деталі цього засідання, про що говорили?
Вітаю. Так, Марія, як ти вже зазначила, це було засідання, тобто це було важливе засідання через те, що останнім часом на тлі конфлікту між Ізраїлем та Хамасом, а також загостренням інших регіональних конфліктів, в принципі, так увага Ради безпеки до України трішки зменшувалася, і це, зокрема, свідчить кількість засідань, які провів цей орган, присвячений Україні. Останнє засідання було 2 тижні тому під час головування Китаю, і от як мені говорили колеги, відповідно дипломати, насправді навіть з ним було кілька проблем, тому що китайці постійно намагалися переносити дату. Напевно, в цьому є певний такий вплив Росії, тому що навіть сьогодні під час засідання заступник постійного представника Росії при ООН Дмитро Полянський, він, по суті, публічно подякував представникам Китаю, і він, по суті, їх хвалив за те, що от під час того засідання він не допустив до участі в ньому низки європейських країн, які хотіли підтримати, відповідно, Україну, і він лише допустив Україну та країни ЄС. Але повертаючись до сьогоднішнього засідання, як ти зазначила, від 1 грудня головує Еквадор, і ця країна неодноразово, практично постійно під час засідань висловлює свою підтримку Україні та засуджує найголовніше дії Росії, тому тобто не стало таким здивуванням, що вони розпочали своє головування, по суті, такого з засідання, присвячене Україні і, зокрема, гуманітарній ситуації. Дуже багато країн-члени говорили про те, що Росія знову поновила свої, відповідно, атаки на цивільне населення та інфраструктури, що, по суті, повторюється сценарій минулого року, та, коли Росія намагалася заморозити Україну. І до цього потрібно готуватися, і до цього потрібно допомагати Україні, відповідно, долати наслідки цих дій Росії. Окрім того, кілька послів зазначили, тобто вони відзначили те, що така одна з найбільших атак дронів, яку Росія запустила на Київ, вона відбулася З початку повномасштабного вторгнення, я маю на увазі, вона відбулася 25 листопада, коли весь світ та Україна вшановували 90-річницю пам'яті Голодомору. Окрім того, під час виступу, наприклад, заступник генерального секретаря Мирослав Єнча, він назвав нову статистику того, скільки, відповідно, цивільних вже загинуло під час цього конфлікту. І якщо 2 тижні тому він говорив про це такий, ну, психологічну таку цифру в 10 тисяч, що от ми перейшли вже ці 10 тисяч, то сьогодні він сказав, що це вже 10 тисяч 65 людей, тобто за ці 2 тижні, по суті, плюс 65 українців загинуло відповідно від цих обстрілів росіян. Також хочеться відзначити, що взагалі от заяви країн-членів в рамках Ради безпеки, вони стають все менш і менш дипломатичними по відношенню до Росії. І от, зокрема, наприклад, посол Франції, він назвав Росію, каже, що Росія бере в заручники, по суті, всю систему світової продовольчої безпеки. А, відповідно, японський посол, він сказав, що він все ж таки закликав Росію зупинити цю війну для того, щоб в Україні нарешті прийшла тепла весна миру, на яку ця країна заслуговує. А також хотіла би відзначити і американського заступника постійного представника, який виступав в ООН. Він сказав, що Росія знову буде морозити Україну, тобто всі абсолютно були чіткі щодо цього. Також він сказав, що Росія там за останній час знищила 300 тисяч тонн зерна своїми обстрілами саме інфраструктури портової. І на ці 300 тисяч можна було прогодувати 15 мільйонів людей впродовж місяця. Але найголовніше, в принципі, він сказав, що світ не вірить заявам Росії. Зараз ви можете почути його виступ.
We have heard an ever-growing list of nonsensical justifications by Russia for waging and continuing this unjustified war.
Ми чули список безглуздих виправдань Росії для ведення та продовження цієї невиправданої війни, які постійно збільшуються: денацифікація, НАТО, біологічна зброя, яка поширюється кажанами та птахами, хрестовий похід проти сатаністів, гуманітарна місія із захисту російськомовних, русофобія.
Denazification, NATO, biological pathogens spread through bats and birds, a crusade against Satanists, a humanitarian mission to protect Russian speakers, Russophobia.
Список можна продовжувати. Росія сподівається, що люди повірять її брехні, якщо повторювати достатньо.
The list goes on.
Але незважаючи на спроби замаскувати свої імперіалістичні амбіції, спосіб покласти край цій війні завжди був простим та зрозумілим.
Russia hopes people will believe their lies if repeated enough. But despite its attempts to mask its imperialist ambitions, the way to end this war has always been unremarkable, simple.
Росія має припинити агресію та вивести свої війська з міжнародно визнаної території України.
Іро, а як на ці прямолінійні заяви реагувала російська делегація?
А так, Марія, ти знаєш, в принципі, практично кожного разу здається, що от рівню цинізму Росії немає меж, і це говорять навіть дипломати, але цього разу Дмитро Полянський перевершив знову себе. Він, зокрема, сказав, що, на його думку, взагалі немає підстав для цієї зустрічі, адже, мовляв, все нормально, незважаючи на те, що кожного дня продовжуються обстріли і гинуть в першу чергу цивільні. І от країни Заходу, по суті, вони намагаються буквально за вухи притягувати відповідно цю тему до Ради безпеки, щоб тримати її на плаву в Раді безпеки і використовувати цей майданчик для поширення антиросійських наративів. Тобто, по суті, Росія говорить таку зеркально показує таку ситуацію того, що вона робить в Раді безпеки.
Але і от як відповідь, тобто це по суті доводить, що для Росії цей майданчик він є дуже важливий, це теж таку свою деяку міру є її дипломатична війна, і вона намагається її виграти, тобто вона не збирається здаватися. От ООН важливий майданчик для поширення, тобто її наративів для світу. І як відповідь він зазвичай, коли от країни Заходу проводять подібні зустрічі та брифінги, Росія одразу проводить свою, і ця тема зазвичай це поставки зброї, і вже Росія проанонсувала, що відповідно 11 грудня вони будуть це обговорювати. І дуже швидко хотіла би сказати, що насправді ще цинізм полягає в тому, що Полянський сказав, що зараз, виявляється, голодомор створюється країни Заходу, коли вони вивозять зерно відповідно в європейські країни, хоча це неправда, згідно з статистиками мова йде про те, що зерно йде в африканські країни. І поляки на кордоні, які блокують кордон, виявляється, рятують Україну від цього голодомору. Марія?
Дякую тобі, Іро. Я нагадаю, що про засідання в Раді безпеки ООН нам розповідала Ірина Соломко.